Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Ми продовжимо спілкуватися з нашими випускниками. Сьогодні у нас в гостях Дмитро Бєлоусов, випускник курсу Full Stack Online. Розкаже нам про свій досвід в IT. Діма, привіт!
Усіх вітаю, привіт.
Діма, розкажи, будь ласка, про себе, де працюєш, чим займаєшся.
Я працюю в аутсорсинговій компанії BN Digital на позиції фронтенд розробника.
Дім, а що стало поштовхом переходу в IT-сферу? Де ти працював чи що ти робив до цього?
Мені було 18 років, я тільки закінчив перший курс, і я вже почав розуміти, що традиційна вища освіта, там, де я навчався, це інститут міжнародних відносин, тобто дуже класна спеціальність, але я розумів, що, напевно, за спеціальністю я працювати не зможу через декілька причин. Я вже почав дивитися в бік якихось спеціальностей більш актуальних, і я вже розумів, що десь IT, десь в тому напрямку я повинен рухатися. Тобто я вже влітку після першого курсу хотів заробити грошей і якось витратити їх на своє навчання. Але в 2020 році почався карантин, і тому усе це продовжилося через рік після. Тобто це вже 2021 рік, також я заробляю гроші, але вже в мене це вдалося зробити. Не було того моменту X. І він настав, коли до гуртожиток до мого сусіда прийшов його брат, хлопчина звичайний, тобто за 2 роки, 3, мабуть, старший за мене, нічим не кращий. Він працював фулстек розробником, 2 роки цим займався і приблизно заробляв 2,5 тисячі доларів на місяць. Це мене дуже сильно вразило. Тобто, як так? Я такий класний, чому хлопець, тобто, нічим не краще за мене, а має, тобто, класну роботу, заробляє і проводить своє життя так, як він хоче. І це мене підштовхнуло саме до активних дій. Я почав шукати, як попасти в ІТ, з якої професії почати. Зрозумів, що або для початку класно або тестувальником, або розробником. Я почав шукати найкращі курси, і з того, що я знайшов в інтернеті, GoIT були лідерами на ринку, тому я обрав саме їх.
Діма, ти вже працюєш у цій сфері. Скажи, будь ласка, очікування, реальність твої від IT.
Все сталося приблизно так само, як я очікував, а в деяких моментах навіть ще краще. То це неможливо з чимось порівняти, тобто я мав досвід роботи в деяких сферах, і один з показників, наскільки тобі справа, якою ти займаєшся, вона тобі дійсно подобається, це коли ти не помічаєш, коли дівається час. Кожен день я вирішую якісь задачі, і мені це дійсно цікаво, я дійсно не розумію, коли дівається час, я дійсно отримую задоволення.
А можеш навести от конкретний приклад, що змінилося в твоєму житті з переходом в IT-сферу? От було ось так, а зараз ось так.
Повне моє життя змінилося, тобто зрозуміло, що я або жив або в гуртожитку, або з батьками через війну.
Але зараз я можу дозволити собі власне життя, тобто я з'їхав, я зараз живу в центрі Києва на квартирі, сам, власне, знімаю. Тобто я повністю забезпечую себе, і я став самодостатньою людиною. А вже ж є великий потенціал, куди рухатися, але вже зараз зміни радикальні.
Дім, а по зарплаті зараз, чи ти вийшов на той рівень доходу, який ти заробляв до цього, і, можливо, він навіть перевищив його?
Насправді він його перевищив. Но зараз я заробляю $1000, але вже дуже швидко я маю ціль впродовж наступних 2 місяців. Я маю заробляти вдвічі більше, тому що розумію, що за тим, що я справді вмію і на чому розуміюся, я можу претендувати на 2 та більше тисячі доларів вже дуже скоро.
Супер, я тобі бажаю, щоб ти досяг цієї цілі найближчим часом, ну і, звісно, там розвивався по тій кар'єрній драбині, яку ти собі визначив. Дім, що для тебе було найскладнішим у навчанні?
Насправді, найскладнішим моментом було те, що не якийсь там окремий момент, окрема технологія, тобто я не можу там вивчити JS або там HTML, або React. Кожен момент був наповнений своїми труднощами, їх було дуже багато. Саме найбільш важливіша річ була саме те, що ти кожний раз себе переборюєш. Тобто, якщо ти кожну проблему, якийсь виклик сприймаєш як можливість стати краще, то тоді ця проблема взагалі не здається проблемою. Тобто це є поштовх до твого розвитку.
Що тобі допомагало долати ці труднощі?
Мрія, і дуже я нещодавно почув такі слова, що гарна мрія – це не та, про яку ти думаєш, коли засипаєш, а та, яка змушує тебе вставати зранку і робити справи. І я думаю, якщо ти живеш за такою філософією, я бачив картинку, як я хочу жити, яким я себе бачу через рік, через два, через три, і це змусило мене йти далі і робити.
Скажи, будь ласка, під час навчання ти також навчався в університеті, чи це була там заочна форма? Яке взагалі твоє було життя, коли ти навчався?
Я розумів, що я не можу віддаватися і туди, і туди. Тобто я зробив для себе усвідомлений вибір, що я хочу розвиватися в IT-сфері, я бачу себе там, тому тратити свої енергії, сили та час я не бачив сенсу це робити, і тому я, якщо можливо було приділити час GoIT та навчанню тут і не приділяти його університету, то я це робив.
А чи не було перешкодою те, що у тебе немає диплому, працевлаштуватись в компанію?
Насправді я провчився три роки, коли я вже подавав заявки. Те, що працедавці хочуть, щоб ти отримав від університету, я це отримав. Тобто це соціалізація, тобто це відповідальність, це вміння вирішувати якісь складні завдання, це здатність саморозвиватися, добувати інформацію самому, і я думаю, я їх отримав.
Тому, коли я просто в резюме вказував, що я закінчив, не жодного разу не запитали, ось, а чого ти там навчився, або о, якась там в тебе освіта. Ну, є і є, добре.
Дім, давай поговоримо про твоє працевлаштування, оскільки ти знайшов роботу ще під час навчання. Як тобі це вдалося? Розкажи свій секрет успіху.
Якийсь певний час я почав йти поперед програми, тому що курси були доступні. Тобто тут в GoIT немає такого, що хтось тебе обмежує від знань, тобто тобі дають весь матеріал, і якщо ти хочеш, ти можеш йти вперед самостійно. Так я і зробив. Я вивчив React, я вивчив TypeScript, поки був React, і я вже зрозумів, що в мене є необхідний базис. Я десь початку серпня вже почав подавати активно заявки, і почався двохмісячний процес мого працевлаштування.
Розкажи, будь ласка, детальніше, скільки резюме ти відправив, скільки інтерв'ю ти проходив, як це відбувалося?
За 2 місяці я відправив близько 200 резюме, з них до інтерв'ю дійшли близько 20, з них вже я отримав 4 офери. Від перших двох я відмовився, а останні два мені прийшли в один день, і з них я вибрав той вже, де я зараз працюю.
Чому ти обрав саме цю компанію, в якій ти зараз працюєш?
Я розумів, де в мене є найбільша перспектива розвитку. Перші два офери не стосувалися React, там був JavaScript, там було багато різноманітних завдань, але я чітко не зрозумів, яким спеціалістом я вийду. В мене була чітка лінія, що я хочу відкусити шматочок від великого пирога, але не шматочок від маленького пирога. І тому я хотів стати React-розробником і реалізуватися там.
Діма, як ти вважаєш, кому не місце в ІТ?
Місце на ІТ тільки тим, хто цього не прагне, не хоче, якого немає такої цілі. Кожна людина може реалізуватися в будь-якій справі, в будь-якій сфері. Важливо тільки одне – скільки зусиль та часу вони це вклали. Дуже на мене велике враження справила книжка, яку рекомендували в GoIT, це вона називала «Гнучкий розвиток». Ключовий меседж, ключова ідея цієї книги була в тому, що насправді немає такої річі, як талант, і тобто ти є, що можеш, або ти щось не можеш. Насправді кожна людина здатна на усе.
Дуже така, знаєш, мотивуюча відповідь. Дякую тобі за ці слова, Дім. Діма, як ти вважаєш, які софт-скіли потрібно розвивати людям для досягнення успіху в ІТ?
Потрібно бути договороспроможним не тільки з людьми, які стоять вище тебе, тобто це твої працедавці, це клієнти, але також ти маєш бути договороспроможним саме з собою. Ти маєш керувати своїм власним часом, ти маєш розуміти, куди і в який час ти маєш приділити свої зусилля, що в даний момент часу важливо, а що не важливо.
І на завершення, які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в ІТ?
Завжди задавайте себе питання «чому?». Чому це я роблю? Бачайте собі цю картинку, навіщо ви це робите? І тоді мотивація сама буде приходити до вас, тому що немає якихось універсальних причин, для кожної людини, щоб вона щось робила. Кожна людина має для цього різні причини. Тобто хтось хоче реалізуватися, наприклад, як я, хтось хоче забезпечити свою сім'ю, але насправді те, що важливо, це щоб ти задавав сам собі питання, чому. Якщо ти знаходиш на нього відповідь, якщо ця відповідь не просто «ой, я так хочу, ой, було б непогано», а коли ти чітко розумієш, що так, я це хочу, так, в мене є чітка на це причина. Тоді ти знайдеш мотивацію, ти будеш це робити.
Діма, я тобі щиро дякую за такі цінні поради для наших студентів. Дякую, що розказав свою історію, що тобі допомогло працевлаштуватися в ІТ, що ти робив. Дорогі студенти, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемося з вами в майбутніх випусках. Дім, а тобі бажаю досягнення твоїх наступних цілей. Успіху!
Дякую, Юля. Всім пока.